Постільну білизну та рушники усім підопічним геріатричного будинку у Денисові передав благодійний фонд «Покрова».
Такі речі завжди треба відповідно їх поновляти. Тому ці постільний комплект вони будуть мати зараз на зміну, щоб вони, ну, почувалися по-іншому.
Це е, така річ, що вона потрібна кожного дня. Ти її е, переш, вона зношується, і постійно тут такі люди, такі похилого віку, що їм постійно цього треба. І ми дуже вдячні за таку підтримку, що нам допомагають волонтери, привозять.
Благодійники кажуть, з допомогою приїжджають в цей заклад регулярно, адже хочуть, щоб тут люди почували себе як вдома, комфортно та затишно. Цього разу кожен підопічний геріатричного будинку отримав новий комплект постільної білизни та два рушники.
Речі взагалі класні. Я, е, ну, в Бахмуті, як я жила, я торгувала именно постільною білизною. Я тільки глянула, от зараз глянула. Це шикарна, шикарна постіль. І рушники гарні, все гарно. Дякуємо вам, що ви так безпокоїтесь за нас. Дякуємо вам.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.